Яка найпоширеніша батьківська заборона шкодить емоційному здоров'ю дитини? Це не заборона, але, будь ласка, не ображайте і не порівнюйте своїх дітей з іншими. Всі вони різні і в довгостроковій перспективі це ще й боляче. А моя мама постійно порівнювала мене зі своїми абортами і тим, що могло би бути, якби народився хлопчик, якого вона хотіла, замість того, щоб застрягти тут зі мною. Тільки вдумайтесь, я змагалася із плодом, якому пощастило не познайомитися з нашою мамою. Люба, ти звучиш якось невдячно. Якби ти і справді піклувалася про маму, ти би сама зробила викидень, а не обтяжувала б її своїм існуванням. Звісно, що я жартую. Моя мама звинувачувала мене у зруйнуванні її кар'єри, яку вона кинула ще до мого народження, яку могла б продовжувати, і яка, чесно кажучи, не виглядала особливо успішною. Проте це стало очевидним лише після того, як я вийшла на роботу. Коли мені було чотири, мама забрала мене з балету, бо казала, що я в ньому дуже погана і їй соромно через це. Потім, протягом усього початкового навчання, вона порівнювала мої дитячі танці із балетом однієї однокласниці, яка ходила на балет кілька разів на тиждень ще з дитячого садка. І ось саме це змусило мене почуватись жахливо і забрало всю радість від танців. І також зруйнувало нашу дружбу, бо я не хотіла спілкуватися із кимось, чия присутність нагадувала мені про те, що я недостатньо хороша, хоча це була і не її вина. Цілком погоджуюсь, у мене є старший і молодший брат, чиї ай к'ю значно вище за межу дуже високо за шкалою Векслера. Я не дурна, але мама постійно ставилась до мене так, ніби я дурна, бо я не була генієм, як вони, і в мене був І П Р – індивідуальна програма розвитку через дислексію і дисграфію. Лише у старших класах я зрозуміла, що я не дурна, і досі мене вважають тупицею в сім'ї, хоча у мене найбільша освіта серед усіх. У мене є дуже неприємні спогади про це із середньої школи. Якось я подавала заявку у програму, здається, це були молоді вчені, але я не пройшла, і мама отримала листи з переліком дітей, які пройшли, мене там не було. Але чомусь мама вирішила зачитати мені цей список, і не просто список, а саме моїх друзів, які пройшли. О, Адам Джонсон пройшов, і Білі Тейлор, і Марія Рос. Я перериваю її зачитування і кажу: мамо, мамо, стій, я не хочу це чути. Але кому б там було діло до дитячих слів? О, так і Майк Фленнері пройшов, і Джейк Барнс пройшов. Мамо, то ну ю-моє, зупинись, будь ласка, я ж попросила. І Сьюзан Річмонд пройшла, і Кріс Барнетт пройшла. О, коротше, я даже не хочу продовжувати. Я втекла, бо я не хотіла слухати це далі, а вона не зупинялася. Починати читати список, ну, це в цілому боляче, але коли я вже попросила зупинитися, то це мало би бути кінцем. Ну, це вже як знущання якесь, ви не знаходите? Не дозволяти дітям займатися брудними справами або кричати, бо вони забруднили одяг. Ну come on, який сенс взагалі йти на пляж із дитиною, а потім кричати, що в неї пісок у черевиках? Алло!
Моя мама постійно скаржиться, що я дозволяю своїй дитині забруднюватися, що у неї там пісок у волоссі або в іншому місці десь побачить. І це ж логічно, ми живемо біля озера і в горах, очевидно, що вона буде брудна, коли ми на вулиці. Швидкий душ перед сном і все ок. Та й до того ж у неї є вуличний одяг, який можна бруднити. Ну от поясніть мені, який сенс жити тут, якщо не можна насолоджуватись природою? Дайте дітям бути дітьми, чорт забирай. Інші батьки в парку сварили мене за те, що я дозволяю сину гратися в калюжах і бруді, бо їхні діти бачили це і теж хотіли гратися з землею і водою, тож я мала або зупинити сина, або піти від них, бо я ускладнила їм їхню прогулянку. Ой, мене часто за таке сварили. Блін, типу мені п'ять років, чому я не можу вимазатись? О, коротше, коли у мене вже були свої діти, а сестра приїхала пожити до нас, вона почала поводитись як наша мама. І я її напряму запитала, чи її не дратує, коли мама кричить на нас за те, що ми забруднюємось. Ну, ми ж діти були. Я не виховую своїх дітей, як мама нас. Вона якраз думала, що мамин спосіб єдиний правильний. У неї не було своїх дітей, і я рада, що не було, бо вона була дуже суворою до моїх. Дійшло навіть до того, що їй заборонили приходити до них. От я вважаю, що головне в дитинстві – це пізнавати життя, забруднюватись і робити помилки. Батьки дратуються, коли дитина має, в лапках, непотрібні емоції. А найбільше тут цікаво, що від дітей чекають емоційного контролю, коли самі ж батьки кричать на них за прояви емоцій. Я завжди кажу своїм дітям, що всі емоції – це позитивні емоції, навіть гнів, навіть огида. Важливо, як ми реагуємо на свої емоції, чи ми дозволяємо їм нами керувати, чи ми керуємо ними. Це те, ким ми є. Ну тобто є межа, ти можеш злитися, але не можеш бути злим тотально. Ти можеш сумувати, але ти мусиш розібратися із тим, що тебе засмучує, і так далі. Але є і інший бік, хороший. Наприклад, ну, якби ж я могла бути такою щасливою і захопленою, як вони щодо деяких речей. Іноді вони так переповнюються радістю, що починають аж тремтіти, тремтіти і стрибати. У дорослому віці ми наче шукаємо це відчуття радості, а їм воно іноді дається ну так легко, можна позаздрити. Любі слухачі, а яку батьківську заборону ви вважаєте найшкідливішою? Пишіть у коментарях прямо зараз. І якщо вам цікаво дізнаватись більше, ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Мені от цікаво, як ви справляєтесь із вибухами злості чи фрустрацією у дітей. Ми намагаємось говорити нашій трирічній доньці, злість чи розчарування – це почуття, і це абсолютно нормально їх відчувати. Ми їй показуємо, як їх пережити, і пояснюємо, що саме її засмучує. Ми навіть навчили її просити компроміс, якщо це щось, що ми хочемо, щоб вона зробила, але вона справді не хоче. Ну, такі важливі речі, типу взутися на вулицю чи пристебнутися в дитячому кріслі. До речі, це працює в семи випадках із десяти, а інші три – це шалені істерики з криками і ударами, через які вже не можна поговорити. Ми трохи в глухому куті і не знаємо, як це контролювати. Я виявила, що тайм-аут чи ізоляція допомагають, дають їй заспокоїтися, а потім ми це обговорюємо. Просто цікаво, як ви справляєтесь із такими ситуаціями.
Мій син раніше кожного ранку плакав, коли я його будила. Це почалося, коли він пішов у дитячий садок. Я тоді зустрічалася із хлопцем, який казав, що треба просто добре вдарити дитину, коли вона вередує. Звісно, що я його кинула. Натомість я почала будити сина трохи раніше і тримати його на грудях, повільно розкачуючи. Десь на четвертому тижні він сказав, що вранці у нього перестала боліти голова. Я не зрозуміла, що він мав на увазі, але я попросила, щоб він сказав, якщо це станеться знову. І воно повторилося. Виявилося, що у нього було різке прискорення серцебиття, близько двісті дев'яносто ударів на хвилину. Його голова боліла, коли він вставав з ліжка, бо його активність викликала таке хаотичне биття серця. І йому зробили катетерну абляцію після діагностики. Відтоді цих нападів не було. І знаєте, я була дуже рада, що я кинула того хлопця вчасно. Тільки уявіть, він хотів, щоб я била дитину, у якої і так серце шалено калатало. Хто взагалі так може поводитися з малюком? Діч – це постійно питати дітей, чи є у них хлопець або дівчина, особливо у дитсадку чи молодшій школі. Навіщо це взагалі питати? З якого віку, на вашу думку, діти повинні починати відчувати себе неповноцінними через романтичні стосунки? Це надто дивно загалом. Я завжди була категорично проти цього. Інколи, коли мої діти називають друга протилежної статі, люди питають: «О, це твій хлопець чи дівчина?» І я завжди втручаюся з фразою «Ні, вони просто друзі», і дивлюсь на людину так, ніби кажу: «Ви зараз серйозно говорите, що мої маленькі діти мають із кимось зустрічатися?» Я раніше працювала в дитсадку, і я бачила це щодня. Діти обіймають друг друга на прощання, а мама сміється. «Ой, ти вже попрощалася зі своїм хлопцем?» І, звісно, дитина це приймає, бо мама так каже. А потім всі дружно дивуються, ну чому ж діти виростають із переконанням, що не можна просто дружити з протилежною статтю, і кожна взаємодія ускладнюється неправдивими намірами. Їм з дитинства вбивають у голову, що всі, з ким вони спілкуються, це їхній хлопець або дівчина. Жах. Ігнорування або знецінення інтересів дітей. Наприклад, казати дитині, що її улюблена група – це не справжня музика, або що її улюблений мультфільм – це дурниця. Кожне покоління має свої тренди, які батьки не завжди розуміють. Перервіть це коло, толеруйте все, що не шкодить чи не є небезпечним для дітей. Відсутність приватності. Перевіряти кімнати, щоденники, планшети, телефони, автомобілі. Якщо нема серйозної причини, дайте дитині бути собою і мати речі, які належать тільки їй. Ви, напевно, забуваєтесь, але наші діти – це теж люди. А мені цей коментар нагадав, як моя мама читала мій щоденник і потім висміювала мене за те, що я туди писала. І дуже добре, що після того я більше ніколи і нічого не писала у щоденниках. Пам'ятаю, як мама фактично змушувала мене і сестру вести щоденники. Одного дня вона спитала, чи не хочемо ми мати щоденник, і не дивлячись на те, що ми обидві сказали ні, вона все одно купила нам блокноти і купу ручок. Вам треба вести щоденник, ось як це було. Щодня вона нас питала, чи писали ми щось чи ні. Навіть у дванадцять і п'ятнадцять років вона це контролювала, і нам це здавалося дивним. Я на це не піддалася і не писала особисте, а сестра обережно написала кілька записів, і, звісно ж, сталося невідворотнє. Мама потім її запитувала про що, що могла знати, тільки прочитавши її щоденник. З роками, коли ми це згадували, мама раптом не пам'ятала цього. Класика.
Ви прийняті до клубу чистої тарілки або змушування дітей доїдати все до останнього шматка. Це навчає дітей їсти через силу, навіть коли вони ситі або їм погано, що часто призводить до ожиріння і не тільки в них, а й у наступних поколінь родини. Ну, я розумію вас, батьки, ніхто не хоче марнувати їжу, але якщо це проблема, просто привчіть дітей накладати менші порції, а якщо залишаються голодними, додавати. І якщо казати з особистого досвіду, то я краще викину трохи їжі, ніж змушуватиму свою дитину їсти насильно. Так, так, вам не почулося, це насильство. І я повністю погоджуюсь із тими, хто писав, що проблема посилюється, коли батьки накладають дітям дорослі порції. І діти мають право зупинитися, коли наїлись, незалежно від того, хто їх накладає. І залишки можна ж зберігати. Зберігати на потім – це нормально, а змушувати дитину все з'їсти за один раз – ні, категорично ні. Примушування до фізичної уваги, як от обійми чи поцілунки, це вчить дітей, що їхні межі не мають значення, а постійне звертання до гаджетів замість живого спілкування лише зміцнює емоційну відстань. Тим часом порушення приватності через риття в їхніх речах руйнує довіру, що може тягнутися роками. І аж дивно, скільки ж звичних батьківських звичок ставлять зручність або контроль вище за емоційне благополуччя дитини. Діти все запам'ятовують, діти запам'ятають, які дорослі їх поважали, а які ставились так, ніби вони були неважливими. Постійні піддражнювання. Мій тато і брат були в цьому жахливі. Не злісні, але вони це робили постійно. Думаю, саме через це зараз я намагаюсь не показувати взагалі ніяких емоцій людям. Ой, також використовувати щось, що батьки зробили для тебе, проти тебе. Мої діти не просилися на цей світ, і я не збираюся постійно їм кидати в обличчя. От я вам останнє віддала, а ви... Це робить дитину реально дуже нещасною. Любі слухачі, це знову я, не очікували? Напишіть у коментарях, яка найшкідливіша батьківська заборона була у вашому дитинстві, і дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Бережіть себе, любі слухачі, і побачимось у наступному випуску.